Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про тонкощі, інсайти, нюанси договорів страхування, практику врегулювання страхових збитків, судову практику по страхових спорах. Тобто розбираємо все, що важливо для того, щоб не втратити гроші у разі настання страхового випадку. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до речі, до них під'єднані всі месенджери. Звертайтесь, хочете телефонуйте, якщо вам зручно, напишіть, ми обов'язково вам допоможемо, тому що працюємо на ринку з 2007 року і не існує кейсів, ну, на яких би ми не розумілись на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що неможливо чимось в будь-якому виді страхування нас здивувати. Сьогодні цікавий такий момент. Будемо говорити з вами про виплату на лікування по новому закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, тому що тут виникли ну, певні такі нюанси, особливості, які, ну, до речі, можуть бути дуже корисними. В принципі, порядок компенсації витрат на лікування, він, ну, в загальному плані дуже схожий. Тобто давайте почнемо з того, що, ну, має компенсуватись. Має компенсуватись це у нас розміщення у лікувальному закладі, утримання, діагностика, звичайно, що лікування, і в нас що там ще протезування буде покриватися, і реабілітація. Оці речі мають бути компенсовані. Два важливих момента, ну, за яких умов вони будуть компенсовані. Перше – це діагностика, ну, тобто діагностично підтверджено, ну, це вже в частині лікування, звичайно, що ми не говоримо тут там про розміщення і про таке інше. То діагностично підтверджено клінічно необхідність проведення там того чи іншого обсягу лікування. Друге – це підтверджена вартість цього лікування. До речі, в законі написано розрахунковими документами. Ну, це така історія, знову шлях в нікуди, тому що розрахункові документи – це і товарні чеки, і, ну, не знаю, як воно буде. Тобто страховики 100% не будуть визнавати ці документи, особливо при тому, що в нас зараз є норми з податкового кодексу, коли регулюється чітко там використання РРО, ФОПи, які торгують цим там приладдям, якимись там медичними виробами, не будуть це пропускати через РРО, а будуть виписувати якісь товарні чеки, і це, ну, буде привід для ну, якихось непорозумінь на цю тему, але, ну, знову ж таки, ми практику маємо, і в судах вона вже напрацьована, тобто ці спори вони будуть вирішуватись, тут нюансів немає. Якщо не набрали чеків, але там були на лікарняному, то тоді, ну, знову ж таки, формула вона не змінилась, беремо 1/30 від мінімальної заробітної плати, якщо, ну, нема підтверджених доходів, ну і там помножити на кількість днів, скільки знаходились на лікарняному, але не більше, ніж 120 днів. Що ще змінилось? Змінилось те, що раніше моральна шкода обчислювалась в розмірі 5% від розрахованого розміру страхового відшкодування, там, в зв'язку з лікуванням. Зараз вона буде обчислюватись, виходячи з розміру 10%, тобто, ну, додали ще 5%. Але ключове це те, що є можливість на сьогоднішній день направити виплату відшкодування безпосередньо на лікувальний заклад. Тобто тут, ну, фішка в тому, що, припустимо, да, лікувальний заклад, він лікує вас, і якщо в нього не вистачає там пакету, який в нас передбачений, не пам'ятаю дослівно, ну, закон про медичні гарантії, те, що в нас відшкодовується з боку НСЗУ, то тоді, звичайно, що мають включитись ну, механізми відшкодування збитків за законом про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Так ось, якщо у вас є нормальні відносини з якимось там медичним закладом, можна говорити про те, що він вас пролікує, сформує медичну документацію, складе акти. Звичайно, що все це має відповідати медичним протоколам тієї чи іншої патології, і після того ви надасте повноваження цьому медичному закладу на стягнення страхового відшкодування, і таким чином вони будуть займатися і самостійно стягувати це страхове відшкодування. Фактично є можливість пролікуватись в кредит, якщо у вас, причому кредит безвідсотковий, якщо медичний заклад готовий на це піти. Через це я вважаю, що це дуже така, ну, зручна історія, тому що для якихось там лікарень, якщо, от, припустимо, да, ви туди потрапили, там, ну, візьмемо будь-яку районну лікарню, і у вас немає грошей пролікуватись, ну все одно вони вас з лікарні нікуди не відправлять. Але тут в них от виявляється реальний механізм компенсувати цю вартість. І через це, звичайно, що гроші, вони, ну, дуже багато речей вирішують, будуть зовсім інше відношення до лікарні, але, звичайно, ну, за умови, що Ну, вони отримають цю компенсацію. Тому, от, припустимо, да, ми ну, прокрутили вже, відпрацювали цю технологію. Якщо виникає така потреба, звертайтесь, можна проговорити і попрацювати з цим закладом медичним і реалізувати фактично цю схему. Тут внизу є наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери. Пишіть, і ми, ну, обов'язково допоможемо, домовимось, розплануємо, проговоримо всі ці речі. Думаю, що відео було корисне. Дякую, що залишаєтесь з нами, що ви підписані. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Ну і пока-пока, друзі. Гарного дня.